Вітаю, це рубрика «Бриф», декілька хвилин, одна новина. п'ятнадцятого вересня Служба безпеки України провела обшуки у народного депутата від забороненої О Пе Зе Же Нестора Шуфрича. Його підозрюють у держзраді, зокрема через зв'язки з Володимиром Сівковичем, депутатом партії регіонів, який працював проти України і зараз переховується в Ер Еф. Шуфрич доволі одіозна особа, нардеп шести скликань, один з хедлайнерів опозиційної платформи «За життя», близький друг Медведчука, а також доволі впливовий політик з оточення Януковича. Те, що проти нього зараз почалися якісь справи, доволі яскраво характеризує фраза «щось у лісі здохло». Адже його вже затримували в Києві буквально на перший же день повномасштабного вторгнення за те, що він фотографував блокпости.
Они херачат наши города. Ты что говорил, войска отвести нужно.
Отже, Шуфрича вважають проросійським депутатом. Уявіть собі сюрреалізм, що саме такий політик очолював Комітет свободи слова у Верховній Раді. Шуфричу згадують, що в дві тисячі чотирнадцятому році він заперечував факт російської агресії проти України та, за інформацією журналістів, брав участь у декількох корупційних схемах.
Хто приніс війну?
Війну, я скажу чесно, бездарні дії березня-квітня місяця нової влади.
Громадськість та велику частину військових обурювало те, що попри це все він знаходився на свободі та був чинним депутатом. Під час обшуку ес бе у виявили в Шуфрича справжній музей російського імперіалізму. Шаблі, кітелі, медалі, колорадські стрічки, двоголові орли – повний набір. Проте найголовніше, спецслужби знайшли документи з схемою автономії для Донецької та Луганської областей. В документі йдеться про перейменування областей в краї та формування окремих урядів та парламентів у областях. Документ датований п'ятнадцятим липня дві тисячі чотирнадцятого року, і під ним стоять підписи Віктора Медведчука та самого Шуфрича. Звісно, зараз ми не можемо знати всіх подробиць. Сам Шуфрич на суді намагається всіх переконати в тому, що він на нашому боці.
Нема ніяких нациків в Україні. Нациками стали всі, навіть я. Це перше березня, останній мій ефір на російському телебаченні.
Проте тепер питання того, на чиєму ж він боці, буде вирішувати суд. І на думку нашої редакції це справедливо. Наша країна все ж таки правова. Варто лише додати, що підозра у держзраді не передбачає можливості внесення застави. Суд обрав Шуфричу запобіжний захід у вигляді арешту на два місяці. Але ми вже неодноразово бачили, що коли влаштовуються подібні шоу-процеси, то вони часто на цьому і закінчуються. В разі, якщо є реальні докази державної зради, вони мають бути оприлюднені, а звинувачений має отримати строк. Як вам така новина? Що конкретно ви про неї думаєте? Напишіть свою думку в коментарях, ми залюбки почитаємо. Щоб не пропускати наші випуски, не забувайте про підписку та дзвіночок. Пам'ятайте про наші щотижневі випуски. Залишайтеся в курсі подій та робіть власні висновки самостійно. До зустрічі!